На російських аеродромах піднялися вибухи до неба. Ймовірно, ледь повернувшись з обстрілу Києва, ворожі літаки зазнали небаченої атаки. Пілоти, котрі бомбили Україну, отримали нещадну відплату. Шматки обшивки летіли на сотні метрів. Борти розкидало, немов іграшки, заговорили про нову операцію ес бе у, сплетену так майстерно, що росіяни досі не можуть зрозуміти, як саме їх обійшли. Кадри з місця подій такі, що від одного погляду проходить холод по спині. Тож далі про це детально. Вітаю вас на PTV, шановні глядачі. Сили оборони здійснили наліт на російські аеродроми з літака. Вже відомо про суттєві втрати ворога в авіації. Початком стало знищення у російському Таганрозі прямо на аеродромі один з двох унікальних літаків А шістдесят. Так стало відомо про атаку на авіабазу Таганрог-Південний, яка розташована поруч з Таганрозьким авіаційним науково-технічним комплексом, що є авіабудівним підприємством. Попередні дані дозволяють припустити, що на цій авіабазі могло бути знищено рідкісний літак А шістдесят, літаюча лазерна установка на базі Іл сімдесят шість. Він згорів дотла, уявіть лише літак з лазерними гарматами. Через сусідство з виробництвом на стоянках аеродрому Таганрог-Південний розташовано одразу кілька рідкісних одиниць російської військової авіатехніки. На кадрах, які зняли очевидці в Таганрозі, можна побачити вибух поблизу літака, який, ймовірно, отримав критичні пошкодження або міг бути знищений внаслідок вибуху. Силует літака на відео схожий на унікальний літак А шістдесят, що відрізняється специфічним горбом, який можна побачити на відео. Журналісти АНВ проаналізував супутникові знімки, зроблені напередодні. Тоді на стоянці, яка є місцем вибуху, знаходилося чотири літаки, серед яких літак схожий на А шістдесят. Джерела АНВ у силах безпілотних систем також підтвердили, що вночі дійсно відбулася масована атака на Таганрог, яка є спільною операцією кількох структур сил оборони. Джерело стверджує, що знищення А шістдесят дійсно є високоймовірним, проте потребує додаткового підтвердження майбутніми супутниковими знімками. А шістдесят – це літаюча лабораторія на базі радянського літака Іл сімдесят шість Ем Де для дослідження лазерної зброї. Проєкт розроблявся як частина стратегії створення лазерної зброї. У червні дві тисячі двадцять четвертого на тлі посилення розвідки стратегічних Б П Л А країн НАТО над Чорним морем російські пропагандисти стверджують, що А шістдесят здатний заважати або навіть виводити з ладу західні розвідники. Жодних підтверджень подібного застосування немає, проте офіційні джерела Р Ф вже тривалий час не коментують проєкт чи застосування А шістдесят. Два попередні подібні борти були уражені на території Ростовської області та Краснодарського краю. Крім того, вибухи пролунали в Московській області під атакою дронів російські військові аеродроми. Керівник Центру протидії дезінформації Андрій Коваленко написав: на Москві та в інших регіонах Р Ф під атакою воєнні аеродроми. Тим часом російські ЗМІ надають більше інформації. За даними московських каналів, ударними безпілотниками Нібито було атаковано аеродром, де розміщена стратегічна авіація російських окупантів, бомбардувальники Ту сто шістдесят, Ту дев'яносто п'ять М С та Ту двадцять два М три. При цьому назву атакованого аеродрому росіяни не наводять, але військових аеродромів у Московській області не дуже багато. Наприклад, найвідоміші з них, де можуть базуватися стратегічна авіація, це Чкаловське та Кубінка. Окрім Московської області, вибухи пролунали в Калузькій. Там під атакою опинився аеродром Шайковка, на який базуються бомбардувальники Ту двадцять два М три, а також місцевий аеропорт Калуга. В області оголошено план «Ковьор». Військовий експерт Олег Жданов розповів про стан авіації рашистів зараз, тож уважно слухаємо.
Из-за санкций к тридцатому году российская гражданская авиация придется списать около трёхсот сорока самолетов из двухсот тридцати отечественных и ста девяти импортных. Об этом сообщает служба внешней разведки нашей страны, Украины. Этот, в этот список попадут и современные Суперджет сто, собранные на базе западных технологий, доступ к обслуживанию которых теперь заблокирован. А я напомню почему. Потому что все ранее, ну, во-первых, Суперджет сто уже давно не выпускается, так, так как нет комплектующих. А тот э, опытный образец, который рашисты пытались создать на основе импортозамещения, то есть без западных комплектующих, он в серию не пошел, он остался в единственном экземпляре опытным образцом, потому что там упала скорость, дальность и э, пассажировмещаемость, и выросла вес самолета. Вот э, они не смогли. А те суперджеты, которые сегодня на линиях находятся, они в большинстве своем состоят из западных комплектующих. И, и так как их нельзя поменять из-за санкций, а их будут списывать. И вот к тридцатому году они спишут триста сорок самолетов из своего авиационного парка. Так что гражданская авиация Российской Федерации медленно умирает.
Додамо, що керівник ГУР МО Кирило Буданов напередодні розповів в інтерв'ю італійським ЗМІ, що російська протиповітряна оборона не здатна протидіяти атакам українських безпілотників. За його словами, проблема з проривом дронів вглиб Росії є тільки на кордоні, але чим далі, тим менше засобів П П О стає. Також у російському Міллерово пролунало понад десять вибухів, там знаходиться військовий аеродром. При цьому інтернет у Ростові вирубили раніше, у Ростовській області було оголошено загрозу застосування дронів. Ну а примітно те, що тимчасово виконуючий обов'язки губернатора Ростовської області Слюсар про ситуацію жодних заяв цю не робив. Тим часом у Міноборони Р Ф відзвітували про атаку десятки дронів над регіоном. У мережі ж публікували кадри з вибухами в Міллерово. Варто зазначити, що в Міллерово розташований військовий аеродром. Також напередодні у Росії розбився літак Су тридцять, загинуло двоє пілотів. У Республіці Карелія зазнав аварії російський військовий літак Су тридцять. У результаті падіння винищувача загинуло двоє членів екіпажу.
Про це повідомили російські засоби масової інформації. Інцидент стався у лісовій місцевості. Військовий літак упав недалеко від міста Петрозаводська. Після повідомлення про катастрофу до району падіння негайно вирушили оперативні служби. Як зазначають російські ЗМІ, обидва члени екіпажу загинули на місці. Аварії російській військовій авіації, зокрема винищувачі, відбуваються доволі часто. Причиною цього зазвичай є інтенсивні тренування, технічні несправності або значне перевантаження авіаційної інфраструктури. Варто зазначити, що моделі Су тридцять та Су тридцять чотири неодноразово потрапляють в аварії в Росії за останні роки через помилки екіпажу чи проблеми з технікою. Для довідки, Су тридцять за класифікацією НАТО Фланкер С – це багатоцільовий двомісний винищувач. Він був розроблений у Росії компанією «Сухий». У Росії Су тридцять використовується для патрулювання, навчання польотів, а також як ключовий елемент фронтової авіації для виконання широкого спектру бойових завдань. Також росіяни збили власний літак Су тридцять Ес Ем над тимчасово окупованим Кримом. Уникнути дружнього вогню було складно, зокрема на території півострова у ворога розміщено зенітно-ракетні комплекси, локатори, які затиснули з двох боків морями. Інцидент прокоментував військовий експерт, льотчик-інструктор та полковник Зе Ес У в запасі Роман Світан. За його словами, загалом Крим – це один з найлегших механізмів початку звільнення українських територій. Крим – це один з найлегших механізмів початку звільнення наших територій, тому що немає де розвернутися з двох боків, затиснуті морями. Натикано зенітно-ракетних комплексів, локаторів П П О з авіацією не розходяться, тому і збивають, підкреслив він. Роман Світан зазначив, що Су тридцять – це один з лінійних хороших російських літаків на базі Су двадцять сім М. Окупанти розробили Су тридцять, Су тридцять чотири, Су тридцять п'ять. У них є приблизно по сто одиниць кожної з цих машин. Втрата навіть однієї машини – це для росіян досить серйозний та болючий удар. Вони роблять їх на рік небагато, в основному виготовляють Су тридцять чотири, бо це бомбардувальник. Тому якщо вони втрачають Су тридцять або Су тридцять п'ять, то швидко не відновлюють, пояснив військовий експерт. Тим же часом Росія перекинула шістнадцять бомбардувальників Ту двадцять два М три з Далекого Сходу на аеродром Оленья ближче до України. Росія перекинула шістнадцять бомбардувальників Ту двадцять два М три носії надзвукових крилатих ракет Х двадцять два та Х тридцять два з Далекого Сходу на аеродром Оленья. Ближче до України, повідомляє Гомілітарний з посиланням на моніторингові канали. Спочатку моніторингові ресурси зафіксували дев'ять літаків, потім це число зросло до шістнадцяти. Повідомляється, що всі літаки виконували передислокацію з Далекого Сходу та приземлилися на аеродромі Оленья в Мурманській області. Оленья розташована приблизно за тисячу вісімсот кілометрів від кордону з Україною з максимальним бойовим радіусом бомбардувальників Ту двадцять два М три з навантаженням дванадцять тисяч кілограм становить дві тисячі чотириста десять кілометрів. При цьому ракети Х двадцять два, Х тридцять два мають максимальну дальність польоту триста тисяч кілометрів, залежно від модифікації. Це може свідчити про підготовку росіянами масованого ракетного удару, в якому можуть застосовуватися ці ракети.
Через велику висоту польоту та швидкість ракета є складною ціллю для протиповітряної оборони. Попри низьку точність, вони мають велику бойову частину, яка може завдати значних руйнувань. До операції «Павутина» у червні дві тисячі двадцять п'ятого року було знищено та пошкоджено велику кількість стратегічних та дальніх бомбардувальників Ту двадцять два М три частіше застосовувались для ударів по Україні. Однак після того їх передислокували на Далекий Схід, і з того часу їхнє застосування фіксували лише один раз. Наразі це було усе, тож бережіть себе та своїх рідних. Слава Україні!